Ради, так як ми домовилися оприлюднити її, я її повністю підтримую. Підтримую цю заяву. І насправді багато хто писав під різними ніками, там, що міський голова не бачить з п'ятого поверху, на якому він живе, що робиться під носом. Все я бачу. Все я бачу. І хочу заявити одну просту річ, про яку я сказав сьогодні пану Томашевському. І я йому пообіцяв, що в відповідь на це питання його, яке мені сьогодні задав на озері, а хай мене вибачить він, я як тільки його здибаю на озері, то я тільки думаю, як би пошвидше від нього втікти. Да. Ну, я трохи молодший, маю швидкість трохи більшу. І я бігаю за годинниковою стрілкою, а він проти годинникової. То якось нам вдається там не дуже довго дискутувати. Але я йому пообіцяв. І я зараз говорю те, що я йому сьогодні зранку сказав. Як громада вирішить, так і буде. Крапка.